Всім привіт! Сьогодні будемо відкривати нову рубрику. Сподіваюсь, вам зайде. Думаю, зайде. Мені також було приємно підготовлюватися, як називається, до цієї рубрики. Вона буде не часто, бо ви зрозумієте чому. Але давайте зараз я покажу вам саму суть, що прийшло. Це пакетик від продавця з Бріклінку. Спросите, що таке Bricklink, якщо ви не знаєте. А давайте я вам розповім. Це веб-сайт на офіційній купівлі та продажу продуктів компанії Lego. Там продають деталі, мініфігурки, набори, каталоги, посібники, наклейки та інше, що зв'язане з компанією Lego, нових та використаних окремими особами та компаніями, розташованими по всьому світу. Так, там можуть бути детальки БУ, нові. Він був створений Деніелом Джексоном і запущено у двотисячному році. Сайт був створений їм та помер ця особа, яка створила цей прекрасний сайт двадцять четвертого вересня дві тисячі десятого року. Його сім'я продовжила керувати сайтом після його смерті, поки в червні дві тисячі тринадцятого року корейська ігрова компанія Xenon, Nexon, вибачаюсь, купила сайт, купила онлайн-платформу. Це як eBay, наприклад, на прикладі, таку по-простому. двадцять шостого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року Lego Group викупила цей Bricklink. І тепер цей Bricklink є офіційним, ну, від Lego. Так, ну, принцип роботи Bricklink це так виглядає. Це звичайний сайт, який є свого роду великим віртуальним торговим центром і заснований на принципі віртуальних магазинів. Продавці, приватні особи чи компанії мають свій власний магазин і, отже, є повністю незалежними продавцями. Вони можуть вільно встановлювати свої власні умови продажу, каталог, ціни, спосіб та ціну доставки, кошти платежу, там PayPal, на картку, привату, Монобанку відправляти, наприклад, в Україні, чи можна наложним платежем. Потім обробку замовлень призводиться після цього. Однак вони, як і раніше, регулюються правилами, встановленим Bricklink. Ну, тобто шахрайством займатися. Нельзя продавати бушні деталі як нові та, та інше. Так, доступ до сайту та магазинів безкоштовний та без реклами. Однак реєстрація, як і раніше, необхідна для покупців і для створення магазину. Отже, щоб купувати магазин на Bricklink та продавати магазин, необхідно створити безкоштовний обліковий запис, вимагати особисті контактні дані для відправлення та отримання замовлень. Інші користувачі не мають доступу до цих даних, що між ними немає порядку. Метод фінансування Bricklink гарантується на продажах три відсотки від продажу, але це стосується лише продавця, який самостійно оплачує витрати.
Одною з функцій є довідник цін, в якому перераховані комплекти та деталі встановлені на продаж на сайті, включаючи їхню ціну. Ну, звідси ціна підтягується на детальки, які я вам розповідав. Так, виставлені на продаж на сайті, включаючи їхню ціну, а також історію продажів за останні шість місяців. Це дозволяє виявити масштаби та явища спекуляції, що впливає на всесвіт бренду, оскільки ця функція безпосередньо підкреслює різницю між цінами, які запитують продавці, і цінами, за якими вони фактично купуються. Так, давайте спочатку відкриємо. Тут збоку відкриємо. Глянемо, як воно виглядає. Да, пакунчик невеликий, але тут є і моя жадоба, я зрозумів, що воно мені потрібне. І тут є деякі речі, котрі, ну, мої загублені деталі. Я спочатку вирішив докупити загублені деталі, паралельно зняти ролик, але потім, як завжди, понеслось. Так, бачите, як тут запаковано, все гарно. Давайте поки що ви ще розглядаєте пакетик, що тут лежить. Я вам зачитаю ще інформацію до, до відома. На сайті перераховані всі частини від коробок Lego, званих наборами з моменту створення. Більшість деталей Lego мають еталонний зліпок. Набір також можуть ідентифікуватися за цифрами. Тут на сайті знаходяться, ви можете знайти, якщо у вас є ця деталь, ви можете її продати, вона є в базі, чи можете купити, якщо якась певна особа її продає. Кожна деталь має свій номер. Якщо ви купуєте набір, ви можете придивитися всі деталі, їхні, ну, їхні номери, який колір. Якщо ви загубили, у вас немає деталей, ви там вам подарували старий бушний набір, а там не вистачає деталей, можете тупо по bricklink його відновити. Знайти там собі бажаних продавців, яких вони продаються. Вони можуть бути навіть з вашого міста. Цей пакунок тупо приїхав з моєї області. Цей продавець знаходиться. Так що ви бачите, як він є одним із найбільших гравців на ринку в Україні. Також давайте будемо переходити. Бачите, як він гарно все запакував. Будемо відтряхувати.
Ось оце загублена, точніше, як сказати, була, а ну давайте мені світло сюди, люди. Я не знаю, воно видно, не видно, видно. Бачите? Да, я нас, мене украли мій столик, так що трошки погано видно. Так, бачите? Я, у мене була зламалася ця деталь, вона довго лежала в пакетику зломаною. Я вирішив, що цей час настав, треба її замінити. Бачите, ось нова деталь. Флажки сині. Ви знаєте для чого, да? Ви ж розумні у мене, догадаєтесь? Для чого мені блакитні сині флажки? Я вам зараз покажу. Для чого. Звідки на Білорусі готовився, готовився напад, да? Давайте я вам спойлерну, як в мене деталі лежать. Бачите, це мої бебехи, це мої інші бебехи. Так, у мене така чорна є? Є. Так, я вам зараз покажу, звідки на Білорусь. Мабуть, в мене на цьому контейнері лежать флажки. Так, хоба, дивіться. Хоба. Що там зверху, що там знизу, а? Хто там знає? Ніхто не знає. Хоба. Ось для чого. Це для стародав... для стародавніх, а це для нових. Дивіться, яка краса. Ось для цього. Я хотів ще багато жовтеньких взяти, у нього, правда, не було. У мене було два жовтих, тому, бачите, яка насолода. Так, це сюди, щоб не губити. Так. Так, ми Україну нашу подивилися. Так, ой, я не то схватив. Так, повертаємося до Бріклінку. Я вам буду називати ціни, скільки вийшло. Це вийшло в три дев'яносто вісім. Чи вам не потрібно? Не обов'язково. Так. Ось оці я загубив. Щось я перебирав набори і я їх не знайшов. Оцю я загубив від також не знайшов. А оці, оці деталі дуже цікава історія трапилася з ними. Бачите, які вони гарні, чудові. У мене є ящик. Я вам казав, що в мене є ящик з всякими уродами.
Цей час настав, я вам покажу цей ящик з уродами. Тут у мене лежать всякі Friends, бачите, які ви навіть таких не бачили уродів. Такі, це Харлі Квін, у мене є Batgirl, бачите, Рижуха. Ось така, не знаю навіть, хто ти така. У мене є суперпес, того не бачили. Бачили пса, пам'ятаєте пса Сируна? Ось такий пес, кроль, кінь, болонка з ошейником. Ось отаку ви не бачили. Це з Lego Friends. Якась там принцеса. Кіт. Ці дельфенята френцеві, бачите. Ну, це повторні. Гризані моїм котом деталі. Бачите, це ще ціле. Вона там багато чого прогризла навпіл. Мій кіт дізнався, що я замість його їжі купляю Lego. Це була ошибка йому це казати. Але дружина сказала, і кота вже було не зупинити. Так, і ось вам деталі. Давайте я вам покажу. Дивіться, ви повинні їх бачити, бо я так погано стерти. Тут були наліпки. Вони якось зідралися, клей залишився. Я ж вирішив губкою їх відтерти. Ну, відтер такий класний, щось поклав. Потім щось так дивлюсь, воно прям різниця. Бачите, який тут глянцевий, а тут матовий. Я такий, бля, з поганою наліпки. Бачите? Але дружина щось там я їй показав, вона... Я коли віддирав, матюкався, так вона прийшла подивитися, що я там лаюсь. І вона сказала, що типу, ну прикольні стали, матові. Але я рахую, що це лайно. Так що їй прийшлось докупити дві штучки. Благо у продавця було. Так, ось оці я докупив, бо мені десь чогось не хватало. Бачите, отаких двох, отаких. Так, це лишняк, це від Карнажа. Оце я собі для пальми замутив. Давайте вам ось отак для пальмочки. Так, давайте це сюди. Так, ось стосовно пальмочки, де? Це лишнє. Дві. Це він, звісно, розфасував. Як порядочна людина, бачите. Якась куца пальма. Бачите. Може, така і була виготовлена. Бачите. Тепер у нас є пальма. Мої пальми десь загубилися. Чи ще я їх не знайшов. Так, купив для дерева.
Вони дорогенькі, але вони того варті. Бачите. Грін, і це світло-зелений. Бачите, як відрізняються відтінками. Так, давайте я вам скажу. Дані штучки стоять, коштують шість десять. Флажки два вісімнадцять обійшлись. От ті, що я потір, вони два сорок дев'ять. Ну, звичайно, такі деталі, вони недорогі. Ви можете просто у продавця за копійки набратися собі дешевше, ніж навіть набор куплять. Ну, це так, теоретично. А якщо ви купите великий набір по скидці з класик деталями, то ви взагалі зірвете куш. Так, і пальмові листя коштувало по шість дев'яносто. Так, тут моя жадоба. Жадобу я залишу на пізніше. Так, давайте ось такий пакетик з всякою фігнею. Да, я вже говорю, мене понесло. Я такий думаю, а що це не взяти, а то че, то не взяти, а що це не взяти. Ось приїхала заміна меча, бачите? Це нарешті можна вздихатися. Я його замінив. Да, і оці штучки, їх ще багато було загублено. Так що якась вона коцана. Бачите, якась така странна. Якась недобросовісний продавець, мені кажеться. Бачите? Так, із цікаво. Червона тиква. Є оранжева тиква, це тепер червона тиква. Давайте, у мене тут всі під рукою, давайте глянемо на оранжеву тикву. Бачите? Ой. Так, це ми глянули. Так, я загубив десь чотири отаких золоті. Там я подивився, щось їх нема. Щось домовить. Білий банан. Таку я ще не бачив. Білого банана. Вирішив замовити білий банан з Lego. Отаку штуку я загубив, докупив. Цю я штуку загубив, докупив. Он геймпад. Грати в ігри, бачите? Сама доля каже, треба грати. Є он центропен. Маркер Lego.
Он металічний металік, каміння драгоцінне закупив, було продавця. Раптор якийсь, бачите, прям без цих опознавательних. Коротше, без очей, без нічого. Це так він є такий. Оце він такий є. Звідкиля треба буде подивитися. Оце також без нічого, шестиноге. Це з фільму Кванчі, тайна щось там десяти колець по Марвел. Це там тварина така була. Це фігурка звідти. Так, це моя жадоба. Більше жадоби якоїсь. Я вам покажу ж свою жадобу. Ви будете сміятися. Да, залишилась тільки моя жадоба. Щось. Отак. Ну що, ви готові к моїй жадобі? Дивіться, що я замовив. <laughs> Це... Це моя жадоба. Я вирішив скупляти усі драгоцінні каміння. Пам'ятаєте, я в минулому відосі казав? Запам'ятайте цей момент, де каміння. Давайте сюди на дощечку. Не знаю чого, але я вирішив, що мені треба ці камені. Я тепер як ювелір, бачите, такий олігарх, лего-олігарх. Бачите, дев'ять фіолетових. Давайте глянемо, що у нас тут по камнях. Так, кванчі, якщо було цікаво, сімдесят гривень обійшовся. О, я оце вам не показав. Відклав. Це електро... Як вона? Отвертка, викрутка. Електровикрутка доктора Хто. Доктор Хто? Знаєте такий серіал? Це його викрутка. Я вирішив, що це повинно бути у мене обов'язково. Я навіть зрадів, що воно тут є. Доктором може бути будь-хто, навіть Харлі Квінн. Із... Ось отака. Вона тепер доктор Хто, яка притворяється Харлі Квінн. Серіал класний. Я не дивився останні сезони. Я думаю, навіть будь-які теми, які там підняті, вони не споганять його. Так що ось отакий. Так, я не подивився фіолетовий. Фіолетових дев'ять камінчиків. Ось отаких одинадцять. Я темно-голубі. Чи темно-сині, як вони. п'ять штучок. Бачите? Так, тепер Хоба. Темно-рожеві, бачите, три, шість, сім. сім штучок так і повинно бути. Жовтенька. Одна. Да, продавця було. Все, що було, я забрав. Так, дивіться ще. Зелені. шістнадцять штук. Гривня дев'яносто дев'ять коштувала. Найдорожчі вийшли пурпурні. На три дев'яносто коштують. І ще отакі. Хоба. Як вам таке? Я куплю собі якийсь графін і буду в ньому зберігати оці каміння драгоцінні. Як вам таке? Я рахую, це бомба. Так, у мене ще є каміння, десь воно тут лежить. Дивіться, який у мене є камінь. Як вам такий? Хоба. Він прям виділяється на фоні своїх ровесників. Хоба, ще каміння. У мене також є темне синє каміння. О, такого ще тут нема. Червоне. Бачите? Тут у людей нема таких. І тепер буду моніторити усіх продавців і викупати у них. А, ще от білого немає. Я знайшов себе біле каміння. Давай, хоба. Жовтеньке. Отакого ще жовтенького у нас не було, бачите? Тут звичайне, а це транс Yellow. Бачите, як скільки багато каміння можна зібрати. Ще. Ще каміння. Ще є енергон, як, як він там називається. Тесаракт у вас згадав. Ну, енергон також виглядає у трансформері. Хто в темі, той зрозумів спочатку. Так, більше в мене каміння, мабуть, нема. А може і є. Треба шукати. В камінням треба гля-, грати цією клюшкою так. Пух. Так що. Щось нема більше. Якось у мене мало каміння. Ось що у мене така жага до каміння. Бачите? Так що я рахую, що... О! Пишіть вашу думку о такій великій кількості каміння. Супер, не супер, я свихнувся. Та я свихнувся вже давно, так що у вас є трохи жаги до цього каміння? Воно вас ваблює? Пишіть мені, мені буде дуже цікаво. Також підписуйтесь на канал Телеграму. Там новини, зборки, обзори, огляди.
Рандомна деталька кожного дня, рандомний набір кожного дня. Так що дуже цікава інформація. Головне, новини українською мовою. Так що підписуйтесь, буде весело. І під кожною новиною можна коментувати, залишати свої доводи та міркування. Так що підписуйтесь. Пока-пока.